Дівчатка, що в мене в руках, це є просто скарб, замінник Дайсону. Скажу вам наперед, у мене була можливість покористуватися Дайсоном. Не знаю, чому, можливо, я ним не так користувалась, але я від нього якогось вау-ефекту не отримала. Наперед скажу, це є набагато дешевший замінник Дайсону в декілька разів. Що мене найперше вразило, це є гарантійний талон від магазину на класичні фени від шести до дванадцяти місяців. Перейдемо до розпаковочки. Ще скажу, що замовляла наложним платежем по передоплаті сто п'ятдесят гривень, решту я все оплачувала на пошті, коли перевірила цей девайс. А так, він йде ось такі упаковочки. Одразу бачимо, є наліпка у ванні, тримач для фену, де сам фен ось в такому мішечку. Я замовила в синьому золотистому кольорі, він є ще в рожевому та білому, також є з подовженим шнуром. До нього йде в комплекті ось така насадочка одразу. Це все йде на магніті, магнітна, дуже зручно, дуже класно. І також додатково я замовила ось таку насадку.